Кожному четвертому українцю загрожує психічний розлад через війну. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Йдеться про тривоги та стрес, а також важчі стани, що включають посттравматичний стресовий розлад, викликаний тривожними подіями. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Пропоную далі послухати цитату представника Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, до десяти мільйонів людей піддаються ризику того чи іншого психічного розладу – від тривоги та стресу до важчого стану. Важчий стан вже це посттравматичний стресовий розлад.
З нами на зв'язку Володимир Савінов, науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, соціальний психолог та психотерапевт. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, на вашу думку, такі цифри, про мова йде про те, що кожному четвертому українцю загрожує психічний розлад через війну. Наскільки вони відповідають дійсності? Можливо, маємо говорити про менші цифри або навпаки говорити про більші цифри. Власне, ваша думка з цього приводу.
Ну, я думаю, що такі, варто говорити про менші, скоріше про менші цифри, тобто приблизно відсотків двадцять. Я, я розумію це дослідження, почитав його трошки, і там мається на увазі, що двадцять п'ять відсотків це все, все, все скопом, що тільки є. А, а насправді зазвичай десять відсотків і так людей знаходяться на межі за нормою або в межах норми. Тобто, умовно кажучи, додається п'ятнадцять відсотків людей в групі ризику психічно, психічних розладів і захворювань. Тобто, я не думаю, що прям це така дуже жахлива статистика. Це є, важливо розуміти, що це є здорова реакція психіки на нездорові обставини. Ну і таким чином міркувати, що які обставини, така і психіка. Психіка реагує. І на п'ятнадцять відсотків більше, ніж зазвичай, буде, буде, але це не значить, що прямо гвалт-гвалт.
Пане Володимире, які найперше такі дзвіночки і, так би мовити, червоні лінії, за якими вже розпочинається той стан людини, коли варто збира... звертатися до спеціаліста?
Ох, тут, по-перше, психічні розлади дуже-дуже різні. І е, ті розлади, які викликані зовнішніми причинами, не є е, спадковими або не є органічними від травми органічної, то, то там вони дуже-дуже різні. Наприклад, один відсоток людей приблизно, один відсоток хворіє на психічні розлади через генетику та якісь травми, через там вживання алкоголю занадто або наркотиків, або ще чогось. Тобто це вже органічні розлади, приблизно один відсоток. Якщо ми говоримо про тих, хто ем, отримує невроз через е, оці несприятливі, ненормальні обставини, які я сказав, то тоді, ну, перші ластівки, так би мовити, це, ну, певна неадекватність. Неадекватність людини. Якщо ви помічаєте в інших, що вона якась не така стала, в неї м, зайва дратівливість, е, плаче, менше спілкується чи навпаки забагато спілкується, гіперактивність, то, значить, треба дивитись, можливо, це е, перші ластівки оцих розладів. У себе. У себе самого також якась травмування, якісь порізи, навіть просто дрібниця. Ви готуєте їжу або ріжете хліб, і частіше у вас порізи. Це, значить, ознака, що психіка нестабільна. Треба трошечки більше зосередитись, дихати спокійніше, видих, робити довгим видих, концентруватись, концентруватись фізично чисто на тому, як ви видихаєте. І тоді можна вже трошечки себе заспокоїти. Є багато інших методів, звісно, і релаксації, і саморегуляції, але оце помітити власна неадекватність, щось таке незвичне. Треба бути дуже спостережливим до себе і до своїх близьких, в тому числі у дрібницях.
Пане Володимире, а чи можна якось попередити цей стан? Можливо, у вас є е, якісь поради, як в умовах війни зберегти своє психічне здоров'я?
Ох, ну, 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 звісно, звісно, психічне здоров'я, якщо ми не беремо той один відсоток, який вже хворів і в яких загострюється, можливо, піднятись до двох відсотків, півтора-двох відсотків внаслідок таких, такого надмірного гострого стресу, то як піклуватись про себе? Ну, хм, дуже-дуже є багато рецептів, є універсальні, є індивідуальні, краще індивідуальні, звернутися до фахівця і таке інше, ну це все зрозуміло. Якщо ми говоримо про універсальні рецепти, то треба відновлювати, перше, треба відновлювати почуття контролю. Кон- щось контролювати у житті. Якщо ви не можете контролювати в житті те, що ви раніше контролювали, ну, ну, значить, знаходьте якусь сферу, навіть якусь дрібну, невеличку сферу, яку ви будете контролювати. Друге, після контролю, це залученість. Друга складова життєстійкості. Треба бути залученим до якоїсь корисної діяльності, навіть невеличкої. Чим більше ви залучені до корисної діяльності, не сидите просто так і лише зависаєте у своїх думках. Оця залученість також сприяє відновленню психічної, психологічної сили. Ну і прийняття ризику. Розуміти, що ризик Ну, це нормально. Ризик завжди в житті є. Зараз просто він надмірний. Ну, треба якісь адекватні індивідуальні методи протидії цьому ризику віднаходити. Це творче завдання для кожного, на жаль.
Пане Володимире, говоримо про дорослих, а розуміємо, що так само ж війна впливає і на дітей. Скажіть, на що потрібно звернути увагу батькам, аби зберегти психіку дітей, попередити так само цей стан? Чи, можливо, воно нічим не відрізняється від того, як в дорослого це все відбувається, так?
Проявляються, да, симптоми якісь, можливо, грубо кажучи.
Mm. Ну, особливі симптоми у дітей. Ну, якщо, наприклад, в школі не було булінгу, а він з'явився, такі е, не опосередковані симптоми, якщо брати саме дорослих, не дорослих, а тих, а дітей, про дорослих я вже говорив. Окрім цього, якщо виник, наприклад, булінг, не було, не було, виник він. Якщо виникає зайве травмування, не було, не було, тут раз трав, там травмувався, там травмувався. Якщо десь дитина плаче, якщо менше спілкується, а насправді потреба у спілкуванні зараз у дітей підвищена, ну, як і у кожного з нас. Тут батьки і освітяни стикаються з такою певною дилемою зараз стосовно дітей. З одного боку, діти нам довіряють, і тому ми маємо бути з ними щирими. Не можна нічого вигадувати, не можна обманювати, не можна... Ця нещирість зараз сильніше відчуває. З іншого боку, діти нас копіюють, і вони дослухаються, і які ми, такі і вони. Тому треба з одного боку бути максимально щирим, відвертим, навіть більше, ніж було завжди. З іншого боку, треба бути впевненим, стійким, знати, що буде далі, бути надійним плечем. Як це вирішити? Це також творче завдання для кожного дорослого, хто зараз опікується дітьми.
Пане Володимире, дякую вам за ці поради. Сподіваюсь, наші глядачі прислухаються до них. Це був Володимир Савінов, соціальний психолог і психотерапевт.